Кажіть, кажіть, кажіть.
Та Ви мені потім це відео і, і перекиньте, будь ласка.
Нема питань, я це буде як повчальне.
Так, так, так.
Так.
Ну.
Знімаємо з тормоза ланцюга, опускаємо рычаг в самий низ на підсос, на нижнє положення.
Так. Так.
Праймер сухий, бо ну, вона ще після заводу не перевірялася. Прокачуємо паливо. Все.
Угу.
І смикаємо до першої спишки. Хлопнула. Переводимо. Так, на вас я не направляю. Даємо прогрітися там секунд тридцять. Нова, суха. На гарячу заводимо з робочого положення, не з підсоса. Паливна суміш зберігається в розбавленому стані два тижні, пише книжка. Бензин дев'яносто п'ятий. Паливо, якщо ви не користуєтесь, краще злити, пилку завести та виробити. Натяжка ланцюга в цій бензопилі збоку, біля шпіляк. Ось. Тобто гаєчки попустили і підтягуйте. Правильна натяжка, щоб ланцюг легко прокручувався і не привисав під своєю вагою. Все, в принципі. Фільтра повітряні мити. Тут він згори знаходиться, паливний раз в рік міняти.
А, о, ну, як він виглядає, от, от пару.
Ото в пара... войлочний, войлочний. Та й все.